Цього тижня, 1 вересня, розпочинається церковний рік. А отже, вступає в дію новий церковний календар. І Україна святкуватиме всі свята разом з Європою, а не з Росією. Ми вирішили запитати житомирян, як вони будуть святкувати свята цьогоріч.
Бо в мене в сім'ї всі військові, вони захищають нашу країну. У мене навіть дитина військова.
Тому будете святкувати за мною. І Різдво цього року будете 25.
Грудня, так.
Мабуть, по-старому.
По-старому.
Тобто Різдво будете все-таки 7 січня святкувати?
Так.
Да.
А чому так?
Як завжди. Ну так завжди було 7-го.
Так ми виросли на тому.
Ну і всі так будуть, то я буду. Що ж робити? Виділятися не хочеться теж.
А по-вашому, це правильно перейти зараз на новий? Чи, можливо, по-старому вже більш звичніше святкувати?
Ну, воно то звичніше, але ж треба якось до Європи тягнутися. Так що вважаю, що так, треба переходити.
Ні, я буду на православній, яку я празднувала. Тут це ж католицька виходить, як 25-го празднувати. А я свою віру, я знаю, що це православно і все. Я російську не підтримую, але православну – да.
Я гадаю, це правильно, тому що раніше в нас було зовсім по-іншому, особливо, наприклад, святкування Різдва. Ми спочатку святкували Новий рік, тим самим не дотримуючись посту і всіх тих правил, які мають бути. А тепер буде навпаки. Крім того, я вважаю, що це великий плюс, тому що це нас, християн, об'єднує. І це класно.